Привіт, дорогі друзі! Я знову таки на балконі, і сьогоднішня тема – це вивчи польську мову і живи в два рази дешевше. Про що мова? Що це означає? Справа вся в тому, що якщо дуже коротко, ви, якщо не знаєте польську мову, ви завжди переплачуєте на всьому. Всі послуги, які надають наші з вами співвітчизники, я буду говорити, дозвольте мені говорити, як воно є, говорити чесно, без прикрас. Всі наші співвітчизники українці і навіть білоруси, наприклад, з якими ми теж можемо мати справу, та й не тільки, можливо, навіть і грузини, хоча краще би говорити зараз за українців та білорусів, ближайших наших таких слов'ян, так сказати. Вони беруть, звісно, за свої послуги трошечки завищено. І я їх не осуджую, я їх розумію. І чому? Вся справа в тому, коли ти живеш за кордоном і коли ти намагаєшся будувати бізнес в такій складній, е, складній такій податковій піраміді, як Польща. Я сам власник фірми, я трошечки розумію, наскільки складно в Польщі платити податки, взяти собі працівника на роботу, переплачувати космічні гроші. Ти платиш йому чотири тисячі, але податків на шість тисяч ти маєш заплатити. В кінці з одного працівника ти десять тисяч маєш в своїй кишені видати, і ось оце все, ось це все. І, звісно, в кінці це все виливається в те, що всі твої послуги будуть коштувати дорожче, ніж ринкові, тому що ти, не проживши все життя в цій країні, а проживши тільки там рік-два, ти не знаєш всього, як можна на всього, на всіх лазейчиках, як де можна знайти і так далі. І в більшості випадків послуги українців та білорусів, вони є дорожчими, ніж, наприклад, ринкові е, послуги, які надають поляки. Тому одного разу, десь декілька днів тому, мені одна жінка в коментарях на Тіктоці написала такий коментар, який змусив мене записати це відео. Я задумався над тим, що вона написала, а написала вона досить просту річ. Я вивчила польську і зекономила шалену купу грошей. Я не йду до наших, я відразу йду до поляків. І вона подала такий приклад, що вона користується послугами, здається, я не пам'ятаю чого, чи перекладача, чи бухгалтера, і ці послуги у поляків коштують до ста злотих. Але в українців ці самі послуги коштують чотириста або п'ятсот злотих, тобто в п'ять разів більше. І вся історія цікава в тому, що українці, отримавши замовлення на цю послугу, ідуть до поляків, замовляють цю послугу в поляків, поляки їм роблять за ці сто злотих, але з вас, з українців, беруть чотириста. Звісно, так працює не всюди, так працює не все. Не всі українці беруть на п'ятсот відсотків більше, п'ятсотково-відсоткову <laughs> маржу з усіх послугів, але тим не менше вивчення мови – це сто відсотків економить вам гроші. Я по собі можу сказати, що мені нещодавно, я не знаю, ви слідкували за мною чи ні, в мене були адвокатські розборки, в мене доходило там до суду, там скандали страшні були, я ще окреме відео про це запишу, але творилося різне. І уявіть собі, Коли мене намагалися намахати на десять тисяч злотих, я зумів позвонити до адвоката, описати ситуацію, домовитися. Поляки не українці, звісно. Я знайшов білоруську контору, де працюють білоруси, у них націнка була зверху, але тим не менше, у них адвокат теж була полька, це теж була жінка-полька. Тобто мало того, що у них послуги коштують на двісті злотих дорожче, ніж ціни ринку, через те, що вони білоруси і, можливо, просто якось так, то все рівно там ти спілкуєшся з полькою. Так, вони можуть ви-, виступити в якості перекладача, і якраз таки на оці там двісті злотих зверху ти якраз таки переплачуєш за оцю можливість, що якщо ти не знаєш польське або не вмієш нею виражати свої думки та почуття і не опишеш всю складну ситуацію, яка сталася, чому ти прийшов до адвоката і з чим ти прийшов, прийшов до нього, то вони можуть перекласти. Відповідно, ти оці двісті злотих переплачуєш. Я сподіваюся, що в коментарях ви напишете багато тих речей, які вам доступні стали за рахунок того, що ви вивчили польську мову. Я думаю, це дуже дурно, дурний тон і дуже нерозумно жити в чужій країні, не вивчаючи її мову. Я нікого, звісно, не осуджую, я просто заохочую вас. Я е, не хочу сказати, що ви якісь не такі чи неправильні, я просто хочу сказати, що ваше життя стане легше, стане простіше. І все, що вам потрібно для того, аби вивчити польську мову, це всього-навсього одна річ. Це одного разу почати і дійти до фінала. Одного разу почати і просто не закинути. Одного разу взятися і триматися до самого кінця. На характері, зубами, дерти, царапати, але просто йти, візуалізувати собі мету, візуалізувати себе в кінці, як ви приходите до поляків, замовляєте у них послуги в чотири, в п'ять разів дешевше, як у вас стається якась річ, а ви просто дзвоните і все. Скільки разів було таке, що на о ел ікс, наприклад, іноземець якийсь українець або білорус без знання польської мови хоче замовити, наприклад, купити у когось з рук якусь рослинку. І він дзвонить, і ніби людина готова продати, хоче продати, але вони не можуть просто домовитися. І в кінці кінців поляк або полька просто психує і кидає, кидає слухавку, каже, типу, все, іди мову вивчи, і все. То це випадки елементарні, коли людина зацікавлена в тому, щоб вам продати. Вона зацікавлена, щоб навіть вашу чисту українську зрозуміти, аби тільки ту рослинку продати. То у випадку, коли це якісь квартири, коли це якісь роботи або більш якісь серйозні справи, досить часто, на жаль, на жаль, досить часто бувають такі речі, що поляки просто послухали вас, не зрозуміли вас до кінця, заморачуватися їм не хочеться, і вони просто кладуть слухавку. Не завжди поляки, якщо кинути всіх до одного мішка, це ті люди, які будуть через силу намагатися вас зрозуміти. Якщо ви намагаєтеся донести свою думку ломаною кривою польською, але і наразі є як є, наразі я не пригну вище голови і не почну говорити В усіх часах, в усіх формах, відміняючи все оні, оне, я це, яке. Ось це, це все правильно. Але з часом колись це буде. Але по вас видно, що ви пробуєте, намагаєтеся, то вам підуть на зустріч і слухавку не кинуть. Але потрібно, чемпіони, мої чемпіони, треба. Для тих, хто хоче все-таки вивчати ту польську мову, у мене на YouTube каналі, ось тут, де ви дивитеся, є чотири плейлисти. Наразі рівень А один і рівень А два. З мого досвіду виникає, що проблема в найбільшості якраз таки лежить в базі. Якщо ви візьмете собі дуже потужну, гарну базу, і це рівень А один і рівень А два, то далі у вас все піде як по маслу. Але якщо ви не візьмете А один, А два і просто будете десь на вулиці якось там спілкуватися, то навіть через п'ять, десять і двадцять років у вас не буде гарної польської. Рівень А один і А два – це залізобетонна база, це сто відсотків треба і брати. Курси у мене на Ютубі на рівень А один, два досить глибокі, досить детальні. Вони коштують грошей, курси ці писалися багато-багато місяців. Тож, дорогі друзі, якщо вам реально хочеться вивчити ту польську мову і зеконом-, економити і зекономити просто на всьому, що в цьому житті просто існує в цій Польщі, то заохочую вас дивитися мої курси. Дякую.